Долучаємо ще одного гостя до ефіру. Степан БАРНА, сержант Збройних сил України, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», голова Тернопільської О Д А в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Вітаємо вас, пане Степане.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Степане, в студії ми говоримо про а, згоду західних партнерів на удари по території Росії західною зброєю. І ми почули зараз погрози Росії про те, що якщо, мовляв, така згода буде надана, буде серйозна відповідь з боку Росії. Як ви гадаєте, наскільки ця серйозна відповідь лякає е, західних партнерів?
Ну, перше, вже більш серйознішої відповіді після того, що зробили з Маріуполем, Бучею, Ірпінем, багатьма іншими населеними пунктами, в тому числі Бахмутом, Авдіївкою, Соледаром. Те, що я бачив особисто, ну, вже годі її чекати. Тому очевидно, що намагання десь злякати наших партнерів, вони призведуть до чергової, десь до чергової дискусії всередині е, європейської еліти, але, на жаль, е, не призведуть до глобального миру і не вирішать проблеми Росії. Я маю надію, що партнери вже це відчули, зрозуміли, і вони все-таки дозволять нам використовувати зброю повноцінно і завдавати ворогу ударів, і в тому числі на її території, і євро, і саме зброєю наших європейських і американських партнерів. Це надзвичайно важливо, потрібно для того, щоб забезпечити стабільність і мир в регіоні. Бо тільки перемога України – це є запорукою безпеки Європи, і в тому числі НАТО. Бо мені, напевно, не уявляється, що може відбуватися далі, якщо Україна зазнає поразки в цій війні. Напевно, наступним це якраз і буде країни НАТО. Росія не приховує своїх намірів. Ключове завдання сьогодні зупинити цього монстра.
Ще одна тема, про яку хотіла би поговорити з вами – Т С К. У Верховній Раді змінили склад тимчасової спеціальної комісії щодо використання бюджетних коштів на облаштування фортифікаційних споруд на лінії зіткнення та на виготовлення і закупівлю дронів. Відповідно до постанови парламенту, від обов'язків члена Т С К увільнено нардепку від «Слуги народу» Єлизавету Богуцьку та нардепа від депутатської платфо- групи «Платформа за життя та мир» Віталія Борта. Проте незмінними залишаються цілі комісії. Як заявив в ефірі прямого секретар Т С К народний депутат від Європейської солідарності Михайло Бондар, головна мета комісії – розібратися, чи були витрачені державні кошти саме на потреби військових. Давайте почуємо.
Кошти в якій сумі були виділені, кому і як ними розпорядилися, вчасно, невчасно, зробили фортифікації якісними, чи взагалі там нічого не будували, куди ж відходили наші хлопці, коли були бої на Харківщині, на вже облаштовані фортифікаційні споруди, чи в голе поле. Тобто оце, напевно, що номер один буде задача, яку треба буде вияснити. Ну і по безпілотниках це в кого закупляють, якої якості, скільки вже зробили, скільки було на це коштів потрачено, і в який спосіб, і як вони постачаються нашим Збройним силам.
Окрім того, Д Б Р почало розслідування щодо прориву росіян на Харківщині. Зокрема, слідчі вивчають, чи можна було його уникнути, адже десятого травня ворог зумів прорвати перший ешелон оборони, і саме це дозволило йому захопити декілька населених пунктів та завдати втрат Збройним силам України та мирному населенню. У межах досудового розслідування бюро комплексно перевіряє рівень забезпечення та укомплектування особовим складом частин З С У, зведення фортифікацій, взаємодію між військовими підрозділами.
З одного боку, ми говоримо з вами про самовільне залишення полю бою, з іншого боку, говоримо про недбале ставлення до військової служби. І так як ці процеси взаємопов'язані, тому під час проведення слідчих дій, опитування і проведення експертиз з'ясовуються і ці обставини, в тому числі, що чому не були, не було належних фортифікаційних споруд. Все в комплексі з'ясовується, Вадиме.
Отож, пане Степане, а які результати роботи тимчасової спеціальної комісії ви би хотіли, власне кажучи, почути, відповіді на які питання ви би хотіли почути, та зараз, коли тільки от проводяться установчі такі зустрічі, установчі засідання, і що принцип... відповідь на які питання є принциповими наразі?
Друзі, ну, перше, це те, що український солдат, він не чекає відповідей від держави, ані від Т С К, ані від якогось чиновника, воювати чи ні. Війна не зупиняється незалежно від якихось рішень, і тому вирішувати питання треба швидко і сьогодні. Якщо ви мене спитаєте, там, який рівень забезпечення там, мого підрозділу дронами державного виробництва, ну я скажу так, що це, напевно, один відсоток від загальної потреби, десь плюс-мінус. Я це не перебільшую, я цілком тверезо про це говорю, тому що я бачу, звідки надходять дрони. В основному це дрони постачаються в мій підрозділ з від волонтерів, від органів місцевого самоврядування, від благодійних фондів, від друзів, від родин загиблих, але, на жаль, не постачається від держави. Тому я би хотів, щоб якраз не черговий раз ми там на рівні Т С К обговорювали, що нам робити і хто що вкрав, а що робити, як вирішити проблему в майбутньому. І я наголошую, що сьогодні треба об'єднувати зусилля влади, бізнесу, уряду, бюджету, місцевих органів самоврядування довкола забезпечення фронту найнеобхіднішим. І про це вже неодноразово ми розмовляли, і я далі на цьому наполягаю. Очевидно, що якщо мали місце факти якоїсь крадіжки, дерибану на фортифікаційних спорудах, на безпілотних системах, очевидно, що цим має займатися, від, від, мають займатися відповідні служби. Але наголошую чергове, що я би хотів, щоб найважливіше в цьому випадку не робили крайніми військових. Бо так складається, що в цьому винні військові. Військові винні, що відійшли, військові винні, що е, погано побудовані фортифікаційні споруди, військові винні е, в е, службовій недбалості, тобто в всьому винні військові. Хочу сказати наступне, що е, будівництво фортифікаційних споруд, забезпечення – це прерогатива держави, Збройних сил України. Солдата функція воювати, а не вирішувати соціальні, організаційні проблеми, котрі виникають по ходу. І в тому числі будівництво фортифікаційних споруд, особливо друга, третя лінія оборони, це пріоритетно, це робота органів державної влади. влади. Тому ще раз наголошую, дуже важливо, щоб не робили зараз знову на всю країну винними в тому, що сталося, тільки військових. Я сподіваюся, що буде комплексне спільне, спільна оцінка роботи усіх без винятку органів державної влади, військових, місцевого самоврядування, підприємців, котрі від, від, виконували підряди. В цьому питанні притягнені до винних до відповідальності. Тому, що стосується інших позицій, що би я хотів? Ну, я би хотів, напевно, щоб сьогодні всі знову ж органи місцевої влади, державної влади об'єднали зусилля над е, тими самими потребами, котрі є. Е, ми не повинні переставати будувати фортифікаційні споруди. Вони мають будуватися постійно, і ми маємо показувати як мінімум ворогу, що якщо ми зупинимо на першій лінії, що за спиною є друга, третя лінія. І ці, і, і ці фортифікаційні споруди будуть призводити до знищення тисяч, сотень тисяч окупантів на українській землі.
Почули.
Одночасно звернути увагу на масове забезпечення дронами української армії.
Дякую вам за важливі акценти. Степан БАРНА, сержант Збройних сил України, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс», голова Тернопільської О Д А в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Дякуємо.